В коментарях під першою частиною відео з 87+ TOTY іконами ви багато писали, що ой, це фігня, знов розводняк від EA, я не буду це збирати, а де TOTY, дякую тобі. Подивився це відео, щоб зрозуміти, що збирати мені це не треба, але мені здається, ви трошки поспішили з висновками. Доброго здоров'я, шановні! З вами Донецький, радий вітати вас на черному відео. Це буде друга частина цих самих Team of the Year ікон, оскільки ви насипали за останні дні стільки контенту, що ми з Яріком ледь цьому взагалі дупля дали. А отже, вітаю вас на новому відео. В якості невеличкого інтерактиву для вас також тут буде на початку, щоб я записав прев'ю, запис моєї ікони, на яку мене розвів пане Сікаріо під предлогом, що якщо мені щось випаде, збирає собі потім він, потім, якщо щось випадає йому, збираю ще собі я, оскільки в мене багато фодеру. Вибачте, я не збирав Мбаппе, тому можна мене розвести. Отже, поки ви будете підписуватись на канал, якщо ще цього не зробили, побачите, хто мені випав в першій іконі, потім вас чекає вакханалія просто з безкінечних цих ікон, в яких дійсно був шалений дроп, і вже потім я чекаю на ваші коментарі під безпосередньо цим відео з тим, кого ви зловили собі. І чи змінилася ваша думка після вже перегляду другої частини цього відео. Еміліо Бутрагеньо. І я пішов. Гарного перегляду. Так. Куміри версії 87+. Перший Марсель Десаї. Так. Ой, Макелеле і Барнс, але стіна. Жесть. Вау. Full стіна. 87+. Куміри. Шелін. Сава. І Джіджі Буфон. Фігня. Карлос Альберто, але базовий. Блін, хоча б одного Вінтера дали. Буфон, Вінтер. Капіту Вінтера. І Кумана. 1-1. Який шанс на TOTY ікону? Я не знаю, друже. Не знаю. Космін. Спочатку ікони. Баштіан Швайнштайгер. Рональд Кумен. І Буфон. Зараз скажу Сікаріо. Я помовчу, бо попросив чат не пиздіти, щоб вони змогли зашазамити пісню.
Дзамброта тим часом і Чаві. Нате ще раз вам, шазамте. Дві ікони. Ван Бастен, але він в тебе є. Але раптом він. По-моєму, він в тебе untrade. Ми вже тобі його ловили. Чи я помиляюсь? Сміт. Ні. Це якийсь один з чотирьох кумірів. Ти звідки? Це якесь назад, назад у майбутнє, назад у минуле. Пан Аякс прийшов до нас з 1959 року, коли ми відкривали піки один з чотирьох. Я взагалі не розумію, що відбувається. <laughs> Так, ну я сподіваюся, ви зашазамили тяжечко, ви мене морозите, не відповідаєте мені, тому ми пішли далі на Рейнбоу Мена. Для мене, звісно, Сабаслай. Для тих, кому пофігу, беріть Ольмо. Шансів на апгрейд більше. Так, тепер кумір, який ми зараз відкриваємо. Девід Бекхем. Карлос Альберто. Багато бачимо сьогодні Карлоса, але жодного разу не бачили його вінтер-версію. І Дзамброта. Хто там близько до 40 рівня? Йдіть купляйте форму. Так, наступний пік. Фоуді перша. Маестро Пірло. І містер Усач. На жаль, це буде Габела, друже. Він хоча б щось коштує, але слухай, він точно під еволюцію підійде і буде як крило Боїнга коштувати, то це гарний дроп. Тепер поїхали до ікон. Оу, Сава Цап! Рональд Куман. Сава Цап — це класна карта. Це буде перемога. Але він хотів Тюрама. Сол Кембл. Принц. І Девід Бекхем Центуріон. І це ще одна перемога. Підкручений аккаунт, чат. Я не здивуюсь Тюраму зараз. Девід Бекхем. Джіджі Буфон. І Роберто Баджо. Я зглазив тебе. Ще одна спроба. Лотар Матеус. Базовий, але тим не менш. Бергкамп. І Швайні. Слухай, ну ти зловив три перемоги з ікон. Але це стіна, тобі потрібен був не він, тобі потрібен був Тюрам. ПЗ звичайний Капіта і ЦЗ Ево Тюрам, чи ПЗ Ево Кюнде і ЦЗ Фер звичайний. Так, тим часом в нас ікони. Давар Шукер, ніфіга собі, він тут падає вперше за сьогодні. І Абілі, звичайно, теж вперше за сьогодні. І Ван Ністелрой не вперше за сьогодні, але від того не менш габельний. 34-та габела, дякую, пане Котовський. Ану, почекай. З 27 перемог 17 відкрито 3, 1, 2. Ану, відкривай 3, потім 1, потім 2. Добре, Ван Ністелрой. Ану, 1. Владзєн, перевіряємо твою теорію. Тепер 1, потім 2. CDM.
І тепер два. Вейн Руні, і це перемога. Не поняв, то що так працює? Х'юстон, Х'юстон, це не три було. Третій і пік треба було відкрити. Ти все зламав. Але стратегія 3-1-2, знов перемога. Знов Вейн Руні. А що відбувається? Владзєн зламав якусь стратегію чи що? Прикиньте, зараз три поспіль перемоги буде. Почекай, да, знов давай. 3-1-2. Павло Недвед. Та ні, ну це не може бути так. Це якась фігня. Мюллер. Тут буде зараз Габела. Да, Шотік. Ось вам і Шотік посміхається. Ну, але воно і не кожного разу працювало. Він сказав 50% успіх. Ще раз. Принц, фігня. Райт, фігня. Жарзіньо, не фігня. Цікаво. <laughs> Мені шкода, <laughs> але вдягайте навушники, хлопці. Так, Роберто Баджо, 3, 1. Барезі, поки виглядає як стіна. 2, Фоуді. Все, зламали метод. Зараз він відкриє всі 5 таким методом. Якщо не буде хоча б дві перемоги, то ми офіційно цей метод, цей як руйнуємо. Руйнівники міфів. Джордж Бест, окей. Хрісто Стоїчков. Владзєн, ти що ти наробив? Роберто Карлос! Team of the Year перший! Таким методом! Що відбувається? І він купив бразильця! Він купив бразильця! Саня, ти дав по 250 в Діскорд бразильців, я сподіваюся. Швидесенько, швидесенько. Спроба номер 3. Сандро Дель П'єро, Андреа Пірло і Гаррі Лінекер. Окей, тут Габела. Тут є TOTY ікони. Ще раз 3, 1. Апілі, Широр і Десаї. Ні, фігня. Так, і остання спроба. Шмейхель. Вандерсар. І це непогано було б. І Зідан, ля! Реально 3-1-2 працює, що відбувається? Роберто Карлос і Зінедін Зідан, come on! Куди цей прозвон іде? Друзі, наступні куміри. Він теж відкриває 3-1-2. Ешлі Кол і Роберто Карлос, але звичайний. Але слухайте, ну блін, ну реально сипе краще. А чого він? А чого ти взяв не Карлоса, а Кола? Блін, але ж якщо б був ще один TOTY, Ерік Кантона, але вже не TOTY б Кантону, блін, Джанфранко Дзола. І Вандерсар воротар, але це непогано, слухай. Давай. І відкриває не по нашій стратегії. Ти з нами взагалі чи ні? О, ніхуя! Що? Куди? Куди?
2-1-3 треба було, Владзєн! Та що ж ви там нарахували? Він не так відкрив! Він відкрив 2-1-3. 2-1-3 чи 3-1-2. Він працює статистично і ловить бразильця Ривальдо за методом 3-1-2. Рівалдо. Чому я сказав Рівальдо? Я сказав прям як моя бабушка б сказала кетчуп на кетчуп. <laughs> Чи ризикне 2-1-3 піти? Ні, він за стабільність. 3. Абілі. 1. Ван Ністелрой. І він його вже інстапікає. І 2 Клозе. Пане легенда, мені шкода. 3-1-2, не забувай. Система працювала гарно до цього. Павло Недвед, навіть той хлопець, який не потрапить в нарізку, але по ціні то там була перемога. Філіп Лам. І Чаві Ернандес. Блін, ну Чаві Ернандес не найкращий дроп, але і не найгірший. Так, Зак Мансон, вітаю, друже. Дякую за постійний контент, дякую за те, що постійно сидиш, чекаєш і нікнейм не міняєш, і без всіляких шакаліних оцих от штучок. Було б гарно, якщо б це був Каннаваро Team of the Year, але лише Фоуді. Спроба номер 2. EA, можливо, когось з Челсі, можливо, Дідіє Дрогба йому. Хоча б. Бекс. І Сава. Слухай, Бекс це, звісно, не Челсі, але давай так. Absolutely nothing. Там був такий розрив. Та ти що? Давай. 3-1-2. Відіч Фоуді. І Фердінанд. Фердінанд перемога. Працює чат. Все ще працює схема. На платне журавльовці чи безкоштовні? Так, шановні, в нас наступна спроба. І він обирає так само, пане Вадім обирає метод 3-1 раз. Ой, 3-1-2. Хрісто Блан. Але колись це має закінчитися. Чаві Ернандес не може падати постійно тут перемоги. Їх справді більше. Пане Кавабанга вирішує йти проти системи і відкриває 3-1-2. Точніше 2-1-3. І не ловить нічого, отак от. Лише Бутра. Бачиш, 2-1-3. Ти зіграв як сама шакаляча схема. Відкрив як справжній шакал. Давай, за TOTY ікону 10 відтискань. Давайте 20, я подвою. Джіджі Буфон. Філіп Лам. І Карлітос Пуйоль Цоп. Але схема 3-1-2 знов спрацювала. 38. Ми майже наздогнали габели. Ешлі Кол.
Торрес і Джіджі Буфон. Другий раз не спрацювало. 38-44. 3-2 раз. Джордан Барнс і Барезі не спрацювало цього разу. Так, Лейді Моджо. Я хотів оце. Напевно, якогось топового бразильця і топового голландця отримує Ліліам Тюрама. Француз тебе вже є в першому піці. І Роберто Карлос є. Що це за стратегія, Владзєн? Що ви зробили? Що ви зробили? Я не розумію, як це можливо? Воно що реально впливає? Ну це вже якась, це не виглядає як статистична похибка. Ми штук 50 таким чином відкрили. І реально габел не дуже багато було. Але схоже, що зараз буде габела. Да, Лінекер, Чех. Да. Слухайте, ну Расмус я теж не можу переключити. Не буде Моджо, напевно. Ще раз 3-1-2. Джіджі Буфон, але він в нього є, але перемога ж. Шелін фігня. І Дідієй Дрогба. Let's go. Ерік Кантона. Андрій Миколаївич Шевченка. І Майкл Оуен. Тут не спрацювало. Опа. Міяма. Але так засвітилося Пірло. Перехвалили чи що? Остання спроба, да, і тут буде Ян Раш. Блін. По-моєму, дві поспіль, да, чи три габели за цим методом. Тупий день в якому сенсі? Що ти вклав в цей зміст? Так, в нас наступний пік, і тут перший пане Рікельме, другий Кін, ACDC, та вже його версія Future Stars. Чи який там зараз Гресрут не підійшла б і Лаудруп. Все, ви зламали цей метод. Спроба номер 98, <laughs> чи яка, я вже не знаю. Він 3-1, ні. Чи 3-1-2, неясно. Але пікає Коула, який в нього є. Дублікат, а тут взагалі буде якась... Ні, Дзамброта, окей, Дзамброта, до речі, це 300к. Це не full фігня. Я розумію, що чекаєш на краще в такому піці, але Дзамброта це хоча б щось. Опа, 88, один з трьох, друзі. Шалений контент. Дякуємо за такий. О, ні, Сміт ACDC. Мені це не подобається. Матеус ACDC, а це вже мені подобається. І тобі в центр поля гравець був потрібен. Ха, 94, шо? Шо? Вау! Чат, ну ви мусите просто пану Сікаріо виставитись за таке. Або моєму альтер-его, я не знаю. Червоний значить швидкість, плюс 5 до пейсу автоматично.
Ахуєть. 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 R9. Ошев, а це ти зловив Андадами? Це твій аккаунт чи ні? Бо я. Спроба номер 2. Ось вам і, будь ласка. 3-1-2, 3-1-2. Людина просто зайшла, трикутником пікнула, з двох ніг вибила двері і зловила R9. Та за сезон хоч з телефону. Ти бачиш, який контент? Фулкриг, опа, він пішов проти системи. Бездарно відкриває два і все, і ти вже все зламав. І ти розумієш, що ти все зламав, але шляху назад же немає. Бо ти не повернеш час і не зможеш відкрити 3-1-2. Тепер лише тільки 2-1-3 і лови свого бутрагеньо. Не те. В нього теж своя схема, чи буде 3-1-2? Своя схема. Фернандо Єро. Карлітос Пуйоль і Марсель Десаї. Три легендарних захисники. Бредлі і Трента він злив. І відкриває 3-1-2. А зараз і не буде нічого тобі за 3-1-2. Тому що ти злив Бредлі і Трента. Боже, Саня, ну я інколи дивлюсь на твій дроп на стрімах, і мені хочеться плакати. Потім ти мені кидаєш в особисті в телеграм своїх шакалів, і я такий, ясно. Окей, в нас тепер куміри для бідних, для звичайних роботяг. Іван, що це за стрім, я не можу. Чат, перед відкриттям піку називайте склад Сікаріо Сенків і ловите Пеле. Конти. Боже, що відбувається? Заікнувся за ефект Ваносика. Та таке буває, я не думаю, що пофіксили. Пане Белс, Хел Белс. У, під класну тяжечку. О, Ліліан Тюрам. Непогано. Я б сказав, гарно. Рівалдо гарно. Гарний пік, це точно перемога. І Роберто Баджо. Роберто Баджо вже не перемога. Думай сам, кого обрати. Я брав Тюрама, він скрипти всі, навіть якщо він дешевший, але тут по складу треба дивитись.
Збери Менді. Друзі, 3-1-2 відкриваємо, тільки так. Фоуді. Ой, ні! Я випадково! Я тиснув двічі! Це через з'єднання! Не душить мене, чат, це не я. Це не я, воно через з'єднання. Я тиснув двічі, це гра дерьма. 3-1-2 мало бути. 3-1-2. І ікони. Віра в ікони. Вейн Руні. Ага, Бергкамп. І Хаджі. О, 3-1-2, братан. Не забувай, 3-1-2 треба. Ясно. Тюрам. О, точно, Тюрам. Ян Раш. Неманья Відіч. <laughs> Два валета і вот это. Але які валети, боже, я і Відіч. Ой, яка стіна. Мені аж погано від цього піку. Дякую за контент величезний. Зараз буде імба, дивись. Магія. Магія стріма. Та ні, пососа не буде, диви. 3-1-2 відкривай. Ні, 3-1-2, да. І по-любому імба. Ну, я не винен, що він в тебе є. Я від себе зробив все, що треба було. Типу, ну. До мене питань нуль. Карта була, дядя. Перепрошую. І імба, як я сказав. Так. Да, два TOTY. Розводняк від пана Сікаріо. Руд Ван Ністелрой. Луїш Фіго, ну все, це стіна, тут же без шансів. Ну а що, ну вже це вже таке собі. А, він в кубок підходить. <laughs> Ну, непогано, слухай, під еволюцію, якщо підійде, то ну. О, так а йому можна дати якусь еволюцію цю. Можливо, playstyle якийсь? Я віддав Трікстер Фірміна, боже, який я бездар. Ти готовий? Давай, поїхали знов 3, 1, 2 по схемі. Дайте одразу гарного. О, ні, full стіна. Рівалдо, full хуйня. Ну тут посос буде. О, ля, два валета і вот это. Ля, три бразильця, прикинь, три ікони зібрав три бразильця. Да. Я не тварь. В нього 99-та фізика, нічого собі. Ну, але куди мені? Цього, от цього точно не куди.